За словами голови облдержадміністрації Сергія Машковського, незаконний видобуток бурштину негативно впливає на абсолютно всі сфери життя області. Це і залучення інвестицій, і забезпечення безпеки у регіоні, і неможливість повномасштабної боротьби з корупцією. Отож, повноцінний розвиток регіону можливий лише після згортання нелегального бізнесу.
Те, що зараз відбувається в північних районах нашої області, є прямою загрозою не лише безпеки нашого регіону, а й національної безпеки. Легалізація бурштину, переведення її в правове русло, я думаю, це одні з найбільших інвестицій були б в Жито-, в розвиток Житомирської області, і не лише Житомирської області, але й в цілому Україні взагалі за останні десятиріччя.
Наразі вже є досить серйозні напрацювання у боротьбі із бурштиновою лихоманкою. За інформацією голови Олевської райдержадміністрації Василя Невмержицького, в районі повністю ліквідовано промисловий видобуток сонячного каменю, а також врегульовано конфлікт між місцевими та заїжджими копачами. Проте роботи ще більш ніж достатньо.
Не допускати нових проявів видобутку бурштину, забезпечити негайне інформування про випадки копання каналів, появу ескаваторів.
Активно взялась за ліквідацію незаконного бізнесу і міліція.
У нас розпочато двадцять п'ять кримінальних проваджень за фактом незаконного видобутку бурштину на території Житомирської області. В рамках даних проваджень вилучено шістдесят дев'ять кілограмів бурштину, сімнадцять транспортних засобів, двадцять чотири мотопомпи, понад шістдесят рукавів до мотопомп, дві одиниці зброї, підручні засоби для незаконного видобутку бурштину.
В кінці наради всім її учасникам були дані доручення продовжувати роботу міжвідомчим групам та силовикам з припинення та попередження видобутку. Також екологічною інспекцією буде підготовлено план рекультивації земель, пошкоджених копачами.
Два і вісім га біля села Нова Ушиця.